Гольф 7, 2-літровий дизель, такий гольфік. Є в наявності 8800 євро. Машина абсолютно ціла обслужена. Механіка, ГРМ зроблений, масла фільтра поміняні. Такий гольфік є в наявності. 2-літровий дизель на механіці. 8800 євро і він ваш. Кому цікавий такий гольф, приїжджайте і забирайте. Машина, якщо не помиляюсь, крашений капот, а крім капота, вся рідна краска. Що кому цікавий такий автомобіль, ви знаєте, де ми знаходимося, адреса є в шапці профілю, приїжджайте, забирайте.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.